Дня, друзі, мене звати Володимир Мирославович Голод, лікар-невропатолог. Я сьогодні до вас з таким коротеньким повідомленням, що цього місяця двадцять четвертого і двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року я сьогодні буду мати також в Києві зустріч, ну, з усіма тими людьми, які хочуть особисто зустрітися з доктором Голодом, почути, там будуть мої лекції, будуть мої виступи, де я буду розказувати людям про хвороби, про здоров'я, як побороти можна хвороби. Це буде в Києві, це буде в Києві на Нивках, вулиця Щербаківського, сорок два, і це буде тільки цей четвер і цю п'ятницю. Тому, якщо ви хочете зустрітися, приходьте туди, там в салоні Нуга Бест буде такий, ну, виступ, така зустріч з доктором Голодом. Там ви зможете поспілкуватися зі мною, це абсолютно безкоштовно, ви зможете задати будь-які питання, я зможу на них відповісти, але, власне, ви зможете й почути багато інформації, яка потрібна для вашого здоров'я. І для того, щоб туди потрапити, я вам залишу номер телефону, продиктую, можете передзвонити, вам та вас там запишуть, і навіть можна буде пройти діагностику. Номер запишіть нуль шістдесят шість чотириста сорок один двадцять сім шістдесят дев'ять. Ще раз нуль шістдесят шість чотириста сорок один двадцять сім шістдесят дев'ять. Але скажу вам так прямо, просто приходьте, це на Нивках в Києві, буде цікаво в четвер і п'ятницю на цьому тижні. До зустрічі там, друзі. До побачення.